Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні продовжимо про ангелів. Дуже широка, цікава, така недослідима, можна сказати, тема, що ми е, постійно, навіть коли нею цікавимося, то виникають завжди нові і нові питання. Ангели, ми закінчили тим, що ангели мають надзвичайну силу, і закінчили тим, що одного разу, коли Санхериб, такий цар асирійський, наступав на Юдею, на Божий народ, то Бог захистив Божий народ тим, що послав ангела, котрий за одну ніч вбив коло двохсот тисяч піхотинців. Ми казали, що то страшна була сила, колись згадували е, навалу монголо-татарів, Івана Франка, котрий написав Захарій Беркуті, та десять тисяч, яка то страшна сила була, а то уявіть двісті тисяч. Та. І ось ангел просто за одну ніч вбив двісті тисяч. Ангели мають силу над живим і над неживим. Тобто і в духовному світі, і в нашому фізичному світі. Ми бачимо, як читаємо в Святому Письмі, як ангел погасив піч, в яку були вкинуті юнаки, в, котрі були взяті в полон, там були при дворі царя. Ось, а потім на них наговорили, наговорили, і цар велів їх спалити. І, відповідно, ангел погасив отой вогонь. Бачите, деколи є таке, що от у нас в казках українських є таке, що от ніс таке в'язку дров, е, і теж в царя веліли їх спалити, він розкинув дрова по печі, <laughs> знаєте, е, ось, але то казка та. Але бачимо, що в тій казці, напевне, є отой відблиск ось того, що колись такі чуда відбувалися, що то для Господа немає нічого неможливого. Може навіть погасити вогонь в печі. Ангел хвилював воду в тій е, купальню в Витезді, так пам'ятаємо, коли е, оздоровлялися люди, а той розслаблений не міг оздоровитися, але ангел хвилював воду, і хто один влазив в ту воду, то ставав здоровий. Тобто ангел що зробив? Давав здоров'я людині, розумієте? Ось це ми маємо такі, тобто, що для ангела по Божій волі нічого немає практично неможливого. Бог створив ангелів для своєї слави і для служіння. Вони допомагають людям осягнути вічне щастя. Ангел означає посланець, вісник. Ангелів є незліченна кількість, ми не можемо їх порахувати. Ангели діляться на дев'ять хорів. Найближчими до Бога були серафими, які в перекладі означають горючі, блискучі. Най, е, тим серафимом, таким найбільшим, найблискучішим, найславнішим, ото був той Люцифер, син ранкової зорі. Можливо, коли ми про нього колись говорили, та, е, котрий став противником Бога, диявола. Але перед тим він був отим серафимом, котрий відповідав повністю за прославу Бога. Вся прослава, котра е, надходила від тої безлічі ангелів, йшла через нього. Та? І відповідно, е, та, е, він ось і має, і мав надзвичайну, практично він був другим після Бога в мудрості, в силі. Та, і тому той злий світ має таку силу, але все одно, все одно не треба ніколи впадати в відчай, коли зло тебе атакує, тому що Бог має більшу силу і відповідно, відповідно е, е, бачимо ото ми, свято Михаїла, та ми маємо собі завжди згадувати це, що навіть коли зло і сильно повстає, то Господь має владу, має силу е, то зло відігнати від людини. <clears throat> Потім йдуть херувими, мають велику силу пізнання. Тому молимося до ангелів, щоб відкрив нам розум в пізнанні Бога. Ісая в чотирнадцятому вірші, в чотирнадцятій главі, дванадцятий вірш, е, говорить про Люцифера, та, про того могутнього ангела. Як же ти впав з неба, блискучий сину? Та, розумієте, та, впав з неба, тому що виступив проти всемогутнього Бога. Та. Ось. І так само е, оце Ті, хто ми, нам здається, що зло так само незнищене, маємо тих чиновників, маємо ту владу. І нам здається, що ми можемо, бідні, нещасні християни, зробити? Ми можемо молитися до Бога, а Господь, і, ну, і самі чинити, звичайно, справедливість, самі робити справедливість, бо інакше нічого не буде. Якщо ми самі справедливі, якщо ми самі не тільки боремося за правду, але самі є в тій Божій правді живемо, та, то тоді Господь буде на нашій стороні і Господь буде завжди нам помагати. Ті, що впали з тим Люцифером, котрі були скинені з неба, називаючи чортами, демонами, злими духами, це є одно і то саме. Їх провідник сатана. Сатана означає противник. Оце той самий Люцифер. Коли ми кажемо сатана, Люцифер, то є одна і та сама практично особа. Вони є ворогами людей, заздрять, що істота з глини займе колись їхнє місце. Та вони були створені так само для слави Божої, але були скинені ось до того пекла. І тобто пекло не було створене для людей. І воно взагалі не було би було створене. Воно було створене для ангелів, для тих падших ангелів. І воно існує для тих ангелів. І тому ми люди, ми христи... особливо християни, та й всі люди повинні пам'ятати, що ми призначені для Божого Царства, а багато людей хоче потрапити до пекла. Чого ще заздрять? Тому що людина, хоча створена з глини, вона, Бог любить людину. І е, чого заздрять демони? Вони заздрять тому, що людину, дивіться, людина багато разів може згрішити, а Бог її прощає через покаяння. А е, Люцифер, сатана, згрішив один раз і потрапив до пекла. Вони не можуть того простити Богові. Е, та, і тому, коли кажуть, що коли сатана навернеться, це неправда. Він вже озлоблений настільки, що він вже не може просто навернутися. І постійно то, сатана, коли ми кажемо сатана, це є уособлення вічного, вічного зла. Е, ось.
І, відповідно, ось не може простити людині диявол, що вона призначена для спасіння, а він, а він призначений до пекла. Але з іншого боку, людина спасається та людина, котра кається, а диявол ніколи не кається і каятися не хоче. Напевне, от тому це є стопроцентне зло, там, де навіть нема іскри на покаяння. Всю злість свою вже тепер демони, вони не можуть спрямувати на Бога, тому що Бог вже їх скинув. Вони вже не мають доступу практично до Бога, але вони всю злість тому спрямовують на творіння Боже. І не тільки на людину. Вони спрямовують через людину на природу, на, на все, що сотворене. І тому люди, котрі не мають ось цього розуміння, вони нищать природу, розумієте? Не нищать природу, тому що вони так хочуть, а тому, що вони практично піддаються під вплив злих духів, під вплив сатани. І е, їхнім е, життєвим кредом, можна сказати так, після нас хоч потоп. Тобто вони не живуть для майбутнього, вони не живуть для майбутніх поколінь, навіть не живуть для своїх дітей. Вони живуть тільки для себе практично і думають, аби нам вистачило. І все, розумієте? Тому це є послідовники, послідовники зла, послідовники сатани, послідовники тих падших ангелів. Амінь. Христос воскрес!